Скільки планет Сонячної системи є і чи можете ви назвати їх назви?
Ну, якщо буду називати, то можна перерахувати, починаючи від Сатурна, Юпітера, Венери, Урана, Плутона, Меркурія. Ну, Земля сама собою розуміється. Ну, мабуть, більше навскидку не назву.
Скільки океанів є на Землі?
Атлантичний, Тихий, Північний Льодовитий, Індійський. Ще один я не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, скільки на Землі океанів і назвіть їх?
Тихий, Атлантичний, Індійський, е- Северно-Ледовитий. Ну, вроде все. Більше не знаю.
Угу. І скільки планет е, є в Сонячній системі, і теж назвіть їх, будь ласка.
Ого. Е- Юпітер, Плутоній, Земля, Марс. Е- Боже. Е, Більше теж не знаю вже. Все, здаюся.
Що, як це всі підряд назвати? Значить, Юпітер, Сатурн, Марс. По-моєму, сім. Ну, не назву вже зараз.
А океанів скільки на Землі? І також назвіть.
Чотири. Тихий, Атлантичний, е, Північно-льодовитий. І що забула? І що забула? Ну, не можу згадати.
Назвіть, будь ласка, планети Сонячної системи, скільки їх і назви.
Так, дев'ять, здається. Е, ну що там, Венера, Нептун, Сатурн, Меркурій, Плутон і так далі. В общем,
Скільки океанів?
п'ять.
А назвати зможете?
Так, е, Північний, Льодови- Північний океан, так, Льодовитий, Атлантичний, Тихий океан, Індійський океан. І що ще? І п'ятий якийсь. І п'ятий океан Кропивницького.
Так, скільки п'ять, п'ять жінок, главних в Україні письменників.
Назвіть, будь ласка, скільки.
Це будете питати?
Ні, ні, скільки океанів і назвіть їх.
А що? Океанів?
На Землі, так.
Тихий, Індійський, Атлантичний. Господи, який ще? Северний. Все, чотири?
Угу. І ще одне питання. Скільки планет у Сонячній системі, і також назвіть.
Дев'ять. Хоча кажуть, що вже останньої немає.
Скільки на Землі океанів?
Это спорный вопрос. Либо четыре, либо пять.
А можете назвати їх назви?
Географы еще не определились. Молодые люди, пожалуйста, дайте мне подумать. У меня...
Мгм. А можна ще одне питання?
Да, я знаю эти океаны, но...
Ну да, а тоді скільки планет у Сонячній системі?
Пожалуйста, ну...
Скільки на Землі океанів? Ні, назвіть їх назви.
Шість.
А назви?
Е, Тихий, е, Атлантичний, Індийсь- Індійський, е, Північно-льодовитий і який я пропустила.
Ще одне питання. Скільки планет у Сонячній системі і також назви?
Ой, нет, точно не знаю. У меня еще ребенок не учит <laughs> Мы еще в школе это не учим, да.
Скільки налічується на Землі океанів? Назвіть їх назви.
Э, вы знаете, у меня сегодня, вы знаете, готовим транспортные питання. Давайте я вам лучше расскажу, сколько в Житомире маршруток пригородных ездят незаконно, сколько городских. Это то, к чему я сегодня готов доповідать.